Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко. Традиційна вечірня наша зустріч, четверг. І з приємного, 107 полонених на цьому тижні повернулися додому. З них 6 офіцерів. Це повідомив Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Браво! Просто браво! Кожен тиждень то 105, то 107, то 55, то 155. Ми повертаємо своїх людей. Звісно, хотілося б усіх зразу, всіх, всіх додому, всіх до родин, всіх до України. Але такі реалії, таке життя, така війна. Але цей напрямок працює. Працює, працює нормально і працює добре. Ця структура повернення військовополонених працює. Далі. Позбавили депутатської мандата Рабіновича і Ігоря Васильковського. За Рабіновича позбавлення проголосувало 304 парламентаря, за Васильковського 294. Треба мати одне громадянство, а всім іншим органам треба доводити. Там у половини депутатів подвійне громадянство. Так що я так думаю, до кінця каденції їх половина не повинна там бути. Далі ми йдемо. Далі йдемо. Далі, далі, далі. А, в Херсонській області визволителі, так названі визволителі, вони вивозять все, що можна вивезти з нашого берега, з цього, де наші люди, де ми зробили плацдарм, де ми доточили їхніх військових з Херсону, вивозять все. А знаєте, що ще вони роблять? Вони взривають вишки мобільного зв'язку. І хтось ще вважає, що вони прийшли, щоб зробити благо людям, всі вишки, де мобільний зв'язок, щоб не було. Не, ну, це удар по цивільним. Тому що у військових у нас у всіх є старлінги. У всіх є старлінги. Що ще у нас таке відбулося? А ось давайте тепер ми перейдемо до основної нашої теми. Що відбувається в Дніпрі? Що відбувається з кланом Корбана Філатова? Так ось дивіться, прокуратура, спеціалізована антикорупційна прокуратура, по висновкам і обробці інформації обнародованої в журналістських розслідуваннях, внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань по частині 2 статті 364, частині 2 статті 209 Уголовного кодексу і відкрили уголовну справу проти Так, тут не написано проти. Взагалі виходить, що вони відкрили справу. Ну, проти Резніченка, да? Да, проти Резніченка там про фірму, і фірму, яка називається Bud Invest Engineering, якою керувала така фітнес-тренер Яна Хланта, це знайома близька Резніченка. Хто такий Резніченко? Це голова Дніпровської обладміністрації, який входив в клан Корбана. Да? Ще Резніченко, він є депутатом обласної ради від партії, секундочку, від партії «Пропозиція». Якщо дословно, то головою цієї партії є керівник департаменту торгівлі та рекламами Дніпровської міської ради, працює у Філатова. А головою ради партії є сам Філатов. І коли призначали Резніченка, а призначали його як? Хтось мені скаже, так це ж президент його призначав, так це ж Зеленський він винен і так далі, і так далі. Тоді була розмова, якщо пам'ятаєте, якийсь час Філатов став дуже добрий, він навіть їздив тут на регіональну зустріч керівників регіональних, мерів, виступав, там підтримував десь період, наверное, з півроку був, підтримував Зеленського і так далі. І тоді вони прийшли, він прийшов там і розмовляв в офісі президента і розказав, що треба, якщо ми виграли вибори в області, да, там, в обласну раду, в міську раду, і я з партії «Пропозиція», да, там, і інші там, то давайте і нашого представника поставимо головою ОДА, і ми будемо в команді працювати. Ну, президент, ви знаєте, у нього є така черта вірити людям, вірити, довіряти, знаєте, давати шанси. У президента є таке. І він дав їм шанс. Вони запропонували в кандидатуру Резніченка Валентина, і президент призначив. І перший його поздравив Борис Філатов. За його словами, з Резніченка їх пов'язує давня дружба і давнє приятельство. Да? І я ж вже казав, що вони однопартійці. І що він сказав при тому призначенні? Що замість того, щоб гадити місту про інших, про колишніх, про тих, що були, там зупиняти вибухові роботи в метро, ну там же, пам'ятаєте, у них був Там ситуація з метро і так далі, і так далі. Накінець-то призначив президент, і він там дякував президенту настоящого полковника, да? І що це дійсно, ну, професіонал, хозяйственник і так далі, і так далі. І що він вміє так, як ніхто інший, керувати областю. А по дорогам, якщо люди зі мною давно, я декілька разів піднімав питання доріг, тому що я їжджу на Київ, на Полтаву, і це все через Дніпропетровську область, і там завжди дороги найгірші, ну навіть в Україні. Я був скрізь і до Миколаєва, і в Західну Україну, там дороги найгірші. Їх просто кількість найгірших дорог в Дніпропетровській області перевищує погані дороги в будь-якій області. А ще його підтримав Резніченка Валентина тоді Андрій Денисенко. Пам'ятаєте, лисий депутат спочатку Верховної Ради, а зараз він депутат обласної Дніпропетровської ради, він від Європейської солідарності, і вони там почали косити. Почали косити, косити і косити. Створили фірму і, ну, буде розбиратися. САП буде розбиратися. Да? Прокуратура буде розбиратися. Доручили це НАБУ. Давайте не будемо, в общем-то, звинувачувати зараз нікого, тому що справа тільки відкрита, але одне те, що фірмою, через яку пройшло 1,5 мільярди гривень, керувала діюча фітнес-тренер. Ну, це вже якось підозріло. Знову ж, давайте не будемо, знаєте, як падати в обморок і казати, 1,5 мільярда вкрали. Ні. Це освоєно. Щось з цих 1,5 мільярда й пішло на дороги. Щось пішло, мабуть, і на стовпи, мабуть, і на тротуари. Але що? Скільки затрачено на будівництво і ремонт доріг? Скільки на інфраструктуру? Ось це буде розбиратися слідство. І це дуже цікаво. Клан, який був створений Корбаном і Філатовим, в який входив Резніченко і інші, той же Денисенко, Дніпровський клан, він починає тріщати по швам. Корбана і Коломойського Позбавляють громадянства. Резніченко зараз кримінальна справа. Все йде потихеньку, все йде так, якби нам би хотілося, щоб було швидше, але воно йде. Філатов, подивимося, що він буде. Спарц привлікав, Спарц не вийшло валити Зеленського і Єрмака, тому що вони вже тоді знали, що ці витворяють в Дніпропетровській області. Але дніпряни їх обрали. Ось це саме, знаєте, саме сумне, що дніпропетровці обрали їх в обласну раду, що дніпровці обрали їх в міську раду. І президенту з цим треба якось миритися, треба якось співпрацювати. І ось він намагається. Йому пообіцяв Філатов, тоді ще тут був Корпан, всі тоді ще були, коли призначали Резніченка, і він їм повірив. І це ще один раз доказує, що не можна всім цим прохіндєям, всім цим злочинцям, бандюкам вірити. Друзі, я хочу подякувати за донати Кравченка Миколу, Аванесян Тамару, Комарницьку Валентину, Чурсіну Ірину на Монобанк перечислила. Всім вам дякую за ваші донати. Я вам дякую за вашу підтримку, за вподобайки, розповсюдження і за те, що ви разом. А ще одне хочу сказати, що Росія каже, що Україна дала письмові гарантії, що вона не буде атакувати російський флот. Слухайте, це вже так приємно. Від 2 днів, що ми за 2 дні візьмемо Київ, тепер Росія просить письмових гарантій від України. Але, як повідомляє Олег Ніколаєнко, це представитель МІД України, Україна не давала ніяких нових гарантій Росії. Ніяких. Ніяких нових обязательств, які виходили б за пределы уже существующего в зерновом отношении соглашения, наше государство не брало и не давало. Ось так, друзі. Щиро всім дякую. До завтра, до 5 хвилин. Лайкайте, коментуйте, допомагайте, розповсюджуйте. Україна переможе!